Всім привіт! З вами я сьогодні, Ливенко Кирило з 10 ГВ, robot venomchik. І сьогодні ми ознайомимося дещо поверхнево з субкультурою ГАЧІ МУЧІ. По-перше, що таке субкультура? Субкультура – це система цінностей, установок, способів поведінки, життєвих стилів певної соціальної групи, яка відрізняється від пануючої в суспільстві культури. Ну, це, знаєте, як є українці, а є западенці. Западенці – це окрема субкультура, бо вони трішечки по-іншому ставляться, в них взагалі інший побут і так далі. Як в нас, наприклад, у східняків, у них трішки інший побут, по-іншому вони бачать світ, ніж западенці. Хоча всі ми українці. Це те ж саме, якби ви борщ варите, бо борщ можна варити з квасолею, а можна без. Загальна характеристика ГАЧІ МУЧІ. Це інтернет-мем і субкультура, що виникла у серпні 2007 року на японському відеохостингу Nico Nico Douga. У 2016 році цей феномен поширився в інтернеті. Мем базується на низькобюджетних гей-порнофільмах, я тут навмисно виділив, щоб всі побачили, 1990-х років на різні тематики: солдати, бармени, рятувальники, гладіатори, там ще є якісь там дальнобійники, там кухарі там може є. Я, чесно, не так прям всю інформацію проаналізував, щоб створити цю презентацію, але давайте далі. Він включає велику кількість мешап пародій на популярні пісні та кліпи, створені з використанням уривків цих роликів, які є частиною фендому. Фендом – це фан-база. Що таке фан? Фан – це фанат, з англійської мови перекладається. Дім, дом, фендім. Правильніше буде фендіму. Добре. На основі цих відео з'явились так звані гачі-мікси, мешапи, що пародіюють музичну композицію та відомі відео для створення комічного ефекту. В них використовують фрази, відеоряд і звуки з оригінальних роликів. Закінчили загальну характеристику, перейдемо до опису. Різниця є, не переживайте, але дещо тут ми читати не будемо, наприклад, це. Тому продовжимо. У таких відео сюжет зазвичай будується навколо вигаданого конфлікту між двома або більшими персонажами, що перетворюється спершу на боротьбу, а згодом на гомосексуальні сцени. Гомосексуальні сцени я можу загуглити також для тих, хто цікавиться, це гомосексуальні сцени. Угу. Це ЛГБТ-фільми. Ну, далі я знаю, що ви дуже любите фантазувати, тому далі можете самі додумати.
Поєднання низької якості зйомки, слабкого сценарію, надмірної емоційної гри, гіпермаскулінових акторів і відкритої сексуалізації створює сильне відчуття незручності у глядача. Саме ця своєрідна атмосфера сприяла тому, що гачі-мучі з часом стали відомими в усьому світі. У всьому світі, навіть негри в Африці. В жопу довбляться. Ой. Історія. Мем Гачі-Мучі виник у серпні 2007 року на відеохостингу Ніко Ніко Дуга, коли було завантажено відео Professional Pants Wrestling, що видавалося за реслінг, але виявилося уривком із гей-порно фільму «Тренування 3». У ролику двоє чоловіків, Біллі Гаррінгтон і Денні Лі, зображали боротьбу, яка пізніше переходила до гомосексуального сексу. Це відео стало основою для жартів і розіграшів, а пізніше для створення гачі-міксів, мешапів, що використовували фрази та відеоряд з оригінальних роликів для комічного ефекту. До кінця 2008 року субкультура гачі-мучі отримала популярність у Японії з тематичним фестивалем та навіть комп'ютерними іграми. У 2016 році мем поширився у США, Європі та Укрнеті. В Східній Європі популярність гачі-мучі залишалася високою станом на 2021 рік, завдяки гачі-реміксам і відсилкам у поп-культурі. Далі. Відео, які стали основою. Workout Muscular Fantasy 3. Тренування 3. М'язисті фантазії. Двоє чоловіків починають тренування, яке швидко переростає в боротьбу з сексуальним підтекстом. Lords of the Locker Room. Повелителі роздягальні. Ситуація у роздягальні загострюється, коли персонажі починають конфліктувати через речі, але події перетворюються на гротескну сцену домінування. Мені подобається ця гра слів. Гротескна сцена домінування. Це якраз прям 100% описує те, що відбувається в тому відео. Посилання в додаткових посиланнях в кінці відео. Рікардо Мілос Dance. Рікардо Мілос танцює під енергійну музику в яскравих шортах і бандані, демонструючи свої рухи у стилі флексінг. Біллі Харрінгтон at Gay Bar. Біллі Харрінгтон в гей-барі. Біллі заходить до гей-бару і залицяється до бармена, який відповідає взаємністю. Ну, а чим це все закінчилось, також можете глянути за посиланням в описі, якого не буде. Sorry. Військова частина. Тут Біллі Харрінгтон знаходить бараку двох... О, у мене світло повертається. Тут Біллі Харрінгтон знаходить бараку двох хлопців, які не сплять вночі, тому що займаються гомосексуальними справами, після чого Біллі змушений їх покарати. А як він їх покарав, теж ви можете подивитися за посиланням, якого не буде. Герої. Субкультура гачі-мучі об'єднує атлантичних, хотів сказати, тут атлетичних написано, чоловіків, часто бодібілдерів, і включає як порнографічні, так і звичайні відео. Реакція героїв на популярність різна. Одні користуються нею, інші уникають, а декотрі не знають про своє визнання. Отаке.
Далі. Значить, перший герой, про якого ми сьогодні поговоримо, це Біллі Геррінгтон. Анікі. Ключова фігура Гачімучі, відомий тренуванням 3, роликом тренування 3. Завершивши кар'єру стриптизера і порноактора в 2007 році, він влаштувався працювати теслею, я не знаю, що це таке, в родинну будівельну компанію. І, за його власними словами, обірвав всі контакти, в тому числі і в інтернеті. Складно читати. Після 2008 року активно брав участь у тематичних заходах. Загинув у ДТП – дорожньо-транспортній пригоді. У 2018 році став символом субкультури. Він регулярно відвідував різні тематичні заходи в Японії, Китаї і в Тайвані, і навіть взяв участь в озвучуванні китайської відеогри за мотивами фендому. Наступний Вен Даркголм. Шкіряник. Зірка повелителів роздягальні. Відомий фразою «Fuck you». Завершив кар'єру у 2017 році. Тепер веде стріми на Twitch, де займається переглядом запропонованих фанатами гача реміксів. Так. І Рікардо Мілос. Бразильський стриптизер став відомим в 2018 році завдяки записаному ним ексклюзивно для сайту jokebat.com в 2016 році відео, де він танцює флексінг у зухвалій манері на чорному тлі. Під час танцю на ньому були надіті тільки короткі шорти і бандана, що стало впізнаваним символом для всіх пародій, що з'явилися згодом. Сам Мілос, дізнавшись про свою популярність, поставився до цього вкрай негативно. Згідно з його заявою, відео поширюється незаконно, бо було завантажено ексклюзивно і продається за гроші. Він неодноразово вимагав видалити відео і пародії, але успіху в цьому не досяг. Самими фанатами Гачімучі Рікардо вважається другорядним персонажем, незважаючи на те, що він відомий досить широкому колу людей, в тому числі незнайомих з фендомом. Відомі фрази. Всі ми це любимо, але тут не всі, навіть не всі відомі. Fuck you. Коронна фраза Вана Даркголма з фільму «Повелителі роздягальні». Deep Dark Fantasy. Глибока темна фантазія. Опис одного з фільмів Вана Даркголма, що також стало мемом. Power of the Anus. Сила ануса. Пародійна фраза, яка стала символом гіперболізації в Гачімучі. Ass we can. Зробимо все через дупу. Сатирична фраза, яка часто пародіює слогани. You're gonna love my nuts. Тобі сподобаються мої горіхи. Комічна фраза, що використовується для створення абсурдного гумору. Do you like what you see? Тобі подобається те, що ти бачиш. Провокативна фраза, яка підкреслює гротескний стиль.
This is my special technique. Це моя особлива техніка. Вигук, який пародійно підкреслює гіперболізований пафос. Come on, hit me harder. Давай, удар сильніше. Комедійний виклик, що став культовим у гачі мучі реміксах. What are you doing, step bro? Що ти робиш, step bro? Сатирична фраза, яка отримала популярність завдяки інтернет-мемам. Ну і ми дійшли до кінця. Окрім додаткові посилання в мене є на повелителі роздягальні, на Billy Harrington Drinks at Gay Bar, But it's very sad After Dark, тут ремікс, оригінал я не знайшов. Військова частина. Посилання на повну збірку гачі роликів, які не були згадані в презентації. І українські гачі пісні. Посилання на українські гачі пісні, ремікси. Ну, слухати ми жодного не будемо. Скоріше за все, все буде в посиланні, в описі до відео. Але ми особливо зайдемо в приват і загуглимо Рікардо, як там, Мілос. Є. Ось, якби ще фотки цього Рікардо Мілоса. Тут Рікардо Мілос взагалі в Україну приїхав, як ми бачимо. Танцює під гімн України. Оце вже по-нашому. А я не можу, треба підтвердити свій вік. Ну що ж, мені ще 18 немає, тому я не можу таке дивитися. Добре, дякую, дякую всім за перегляд. Думаю, всім сподобалося. Залишайте коментарі і особливо пишіть, яку ще презентацію, про що мені зробити, про яку субкультуру чи, можливо, про щось інше. Дякую всім, до побачення. Отак. Рок-н-рол!